Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Навіщо розкривати інформацію про операції з пов'язаними сторонами в ем ес еф зе-звітності і що цікавить користувача? Про це я, ньюс-спікер Зоряна, розповім вам в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. Розкриття інформації про операції з пов'язаними сторонами у фінансової звітності вимагаються ем ес еф зе з кількох причин. Передусім, розкриття інформації про операції з пов'язаними сторонами забезпечує прозорість і дає чітке уявлення про фінансовий стан та результати діяльності компанії. Це допомагає користувачам фінансової звітності, таким як інвестори, кредитори та інші зацікавлені сторони, зрозуміти потенційний вплив цих операцій на фінансовий стан компанії. Операції з пов'язаними сторонами можуть бути використані для фінансових маніпуляцій або викривлення інформації. Вимагаючи розкриття інформації, міжнародні стандарти фінансової звітності допомагають запобігти завищенню або заниженню фінансових результатів компаній через операції з пов'язаними сторонами, що може призвести до викривлень фінансової звітності. Операції з пов'язаними сторонами можуть привести до конфлікту інтересів, коли інтереси керівництва компанії або основних акціонерів можуть відрізнятися від інтересів самої компанії. Розкриття інформації допомагає виявити потенційні конфлікти та дозволяє зацікавленим сторонам оцінити, чи здійснюються ці транзакції на відстані витягнутої руки, чи під впливом особистих стосунків. Розкриття інформації про операції з пов'язаними сторонами дозволяє зацікавленим сторонам оцінити, чи здійснюються ці операції на умовах, подібних до тих, що переважають на відкритому ринку операції за принципом витягнутої руки, чи вони є упередженими через стосунки між сторонами. Ця оцінка має вирішальне значення для розуміння фінансового впливу цих операцій на компанію. Операції з пов'язаними сторонами можуть наражати компанію на різні ризики, такі як юридичні, операційні або репутаційні. Прозоре розкриття інформації допомагає зацікавленим сторонам виявляти та оцінювати ці ризики, що дає їм змогу приймати більш обґрунтовані рішення щодо своїх інвестицій або ділових відносин. Прозоре розкриття інформації про операції з пов'язаними сторонами покращує порівняність фінансової звітності різних компаній, галузей та юрисдикцій. Це дає змогу користувачам зробити змістовні порівняння між компаніями та приймати обґрунтовані інвестиційні рішення. Прозоре розкриття інформації про операції з пов'язаними сторонами допомагає аудиторам оцінити правильність облікових процедур та забезпечити дотримання стандартів бухгалтерського обліку. Це також сприяє проведенню ефективних перевірок та оцінок фінансової звітності.
Детальніше про ефективність аудиторських перевірок і комунікацій з аудиторами ми розказували на вебінарі «Компанія і аудитор. Як порозумітися та побудувати ефективну комунікацію». Шукайте цей вебінар в нашому маркеті. Що саме потрібно розкривати в ем ес еф зе-звітності на вимогу ем ес бе о двадцять чотири розкриття інформації про пов'язані сторони? Операціями з пов'язаними сторонами визнають як оплатну, так і безоплатну передачу ресурсів або зобов'язань між пов'язаними сторонами. Тому розкриттю підлягають наступні операції: придбання або продаж товарів, готових або напівфабрикатів, придбання або продаж нерухомості чи інших активів, надання або отримання послуг, орендні операції, передача досліджень і розробок, передача за ліцензійними угодами, передача за фінансовими угодами, зокрема, це можуть бути позики, внески до статутного капіталу в грошовій або натуральній формі, надання гарантій або застави, загальні зобов'язання зробити щось за умови настання чи не настання в майбутньому певної події, в тому числі контрактів з виконанням у майбутньому, як визнаних, так і невизнаних, погашення зобов'язань від імені суб'єкта господарювання або суб'єктом господарювання від імені пов'язаної сторони тощо. Крім того, користувача очікує, Користувач очікує, що ви розкриєте інформацію про те, що операції з пов'язаними сторонами були здійснені на умовах, еквівалентних умовам, що домінують в операціях з незалежними сторонами. Але зверніть увагу, що таке твердження наводиться тільки за можливості його обґрунтувати і підтвердити, що такі умови дійсно є еквівалентними ринковим. ем ес бе о двадцять чотири вимагає розкривати назву материнського підприємства та фактичного кінцевого материнського підприємства групи, але не уточнює, фізична чи юридична особа має розкриватися як фактично контролююча сторона. Розкривати слід характер відносин з пов'язаними сторонами, операції, залишки, але не вимагається, зверніть увагу, розкривати найменування пов'язаної сторони. Інформація розкривається, навіть якщо такі операції ще не здійснені, а укладені лише угоди, за якими операції будуть в майбутньому. Розкриттю також підлягають договірні зобов'язання за укладеними угодами. Для операцій з пов'язаними сторонами практично не існує рівня суттєвості. Такі операції є суттєвими вже по своїй суті, а не, за, не тільки за своєю сумою. Загалом розкриття інформації про операції з пов'язаними сторонами у фінансовій звітності за ем ес еф зе Має важливе значення для забезпечення цілісності і надійності звітності, зміцнення довіри між зацікавленими сторонами та просування незалежної практики корпоративного управління. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про операції з пов'язаними сторонами, тоді ми рекомендуємо наш е, вебінар, в, який є в маркеті, «Пов'язані сторони в МСФЗ-звітності та МСА, ідентифікація, приклади розкриття та аудиторський погляд». Всі посилання на е, названі вебінари будуть розміщені під цим відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства МСФЗ Зоряна. До зустрічі в ефірі.